Дітей до дітей із таким гаслом учні п'ятих-десятих класів влаштували у Дубовому гаю свято для найменших запоріжців. Після закінчення міської школи лідерів вони вирішили об'єднати свої ідеї в один спільний проект. «Опит проведення такої масової акції перший раз у всіх, у всіх нас. Но те, кто проводит мастер класи конечно же, у них уже был у кого-то был, у кого-то это тоже первый раз. Например, у нас мальчик із талантливый, который умудрился после форума молодых лидеров ну, в рамках проекта, очень вдохновился и заробив уже більше 100 гривен. Он разукрашивал, у него есть какой-то свой собственный стиль росписи по телу. А ось і сам Максим тут малює безкоштовно. А біля нього вже стоїть черга охочих побачити на своєму тілі малюнок. Этот стиль в стиле Кришнаидов. Солнышки разные, цветочки. Кожен рух пензлом хлопець старанно виводить. Каже, головне, щоб не було попсово. Ну, попсово это це... как в тюрьме. Ну вот, знаете, рисуют в тюрьме вот фигово. А я вот так не хочу. Я мне главное, чтобы было красиво, аккуратно. А неподалік починаються ігри. Спорту знайти футбол, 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 плавання, теніс, фехтування, хокей, до усю ігрову програму для дітей вигадала Марія. Каже, для того, щоб швидше подружилися. Ми вже були на двох станціях, які зв'язані з спортом. Дітки узнали о нових видах спорту, рассказали о том, яким видом спорту вони займаються. А сейчас ми підходимо к следующей станції. На этой станції ребятки у нас і дітки всі рисують за образ жизни что-то, да что, штані что шлять здоровим образом какой-то їду, спорта, опять-таки, дружбу. Потому тому що я спрашивала вот одного марінку, він сказал, що без дружби здорового образу життя невозможно. Для Микити найголовніше чистота, тому в червоному колі заборони малюватиме сміття. каже, боротися з ними треба радикально. Визивати право, -право, -хранні, право -хранні органи тобто міліцію, щоб вони там розбиралися. Останній пункт, але найочікуваніший. Кожен отримає подарунок. Розвага у парку це лише частина проекту від дітей до дітей, адже усі кошти, зібрані волонтерами, підуть на сплату курсів хіміотерапії для онкохворих дітей у Запоріжжі. Вдалося зібрати майже 1500 гривень. Організатори сподіваються, така акція стане гарною традицією. Марія Маракелян Павло Василков. Спеціально для Медіагруп нові проекти.